У фан-зоні майоріють шарфи «Динамо» та ел ен зе. За різні команди вболівають і брати. Менший Олексій А ось старший Сашко за ел ен зе.
За «Динамо».
Утім, каже, суперники теж стараються.
У «Динамо» поначалу була дуже хорошо, майже світовий рекорд побила начальним голом, але далі щось якось видихається так, не сильно виходить. Но «Динамо» старається.
У першому таймі черкаський ел ен зе пропустив у ворота м'яч від динамівця Бражка. Другий гол забили господарі на шістдесятій хвилині гри. За грою пан Григорій, придбавши доброчинний квиток за сто гривень, спостерігає з трибун.
ел ен зе мені зразу лучше даже грало, чим <laughs> київське «Динамо».
Після всіх контратак та пенальті врешті гра скінчилася поразкою черкасців із рахунком два чотири.
Ну, звичайно, було складно. Ми грали проти гранда українського футболу, але все одно з усіма можна грати. Е, Вони виграли, перемогли нас, забили чотири м'ячі. Вже коли я забив, було три два, ми всією командою побіжали забивати третій. І, звісно, «Динамо» цим скористалося. По грі. Ну, для болівальників, мені здається, гра така, звичайно, шість забитих голів. Це приємно, це емоції.
Ну, дуже хороша гра, головне, що виграли. З гарними емоціями їдемо додому.
Ви в Черкасах взагалі вперше граєте? Чи це не Вперше?
Я вперше, так. Дуже атмосферно, багато людей, це додає емоцій.
Та змагатися з черкаським ел ен зе було непросто, підсумував головний тренер «Динамо» Мірча Луческу.
Very difficult match.
Була в нас дуже важка гра, і я знав, що вона буде такою, тому що добре підготувалися, дивилися матч Черкас із Рухом та Дніпро-один. Це швидка команда, яка грає на контратаках, і взагалі я казав своїм гравцям не давати багато можливостей цій команді.
Головний тренер ел ен зе у свою чергу відзначає майстерність гравців «Динамо».
Ми розбирали Київ на, на, на протягу всього тижня. Кожний день там п'ятнадцять-двадцять хвилин, там двадцять п'ять-тридцять. І вже знали про все. Ярмоленко левая нога, там, ну і по кожному. Если мы выключили Ваната, ничего, не, вообще ничего, то Ярмоленко этот гол, який він забив с уходом. Один, ну это майстерство.
Водночас, додає тренер, ел ен зе вдалося зібрати на матчі двісті п'ятдесят тисяч гривень для зе ес у від продажу доброчинних квитків на матч. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.